Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про вічнозелені рослини. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися одну квіточку, рослиночку, яку я придбала із серії варігатних сортів. Дуже мені хотілося спробувати саме цю рослину у своєму садочку. Буду дуже вірити, що у мене вийде з цією квіточкою дружба. Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про кущі, чагарники і новинки в селекції, а також трошечки я вам розкажу свою історію. Давайте все більш детальніше. Сьогодні хочу вас познайомити ось, друзі, з такою красою, яку я придбала, дуже її хотіла, шукала саме в Україні для того, щоб її мати в своєму садочку. Сьогодні ми разом з вами будемо розмовляти про фотінію. Давайте я познайомлю вас зі своєю квіточкою, яку я придбала в лютому місяці, на його початку, в 25-му році. Хочеться мені вам показати цю красотульку. По-перше, як завжди, занотувати для себе, як вона виглядає. Ну, а по-друге, зробити такий невеличкий екскурс у світ рослин. Ну, також подивитися, що в мене буде відбуватися саме з цією рослиною у подальшому, коли вона буде вже висаджена у садочок, який я для неї буду підбирати ґрунт, місце розташування, умови для її зростання. Все це ми з вами будемо на моєму каналі бачити, тому я вас запрошую підписатися, бути в темі, ну а також трішечки, якщо ви цікавитесь вічнозеленими рослинами, полишатися зі мною і давайте, дівчатка, хлопці, будемо зараз її роздивлятися. Коли я дізналася, що до нас приїхали в Україну ось такі рослини, новиночки, мені, звісно, захотілося дуже і дуже її придбати, бо, дівчатка, це неймовірна краса, ось так зветься цей сорт. Ви можете самі подивитися, нажати на стоп-кадр, якщо вам це дуже і дуже треба. Я зараз буду намагатися показати вам її також опис. Це той опис, друзі, якраз який йде саме від виробника.
І це саме дуже і дуже, друзі, важливо, тому що завдяки цим нотаткам, ось такому паспорту рослинки, ви можете, звісно, дізнатися її більш детальні ось такі описи, інформацію про цю квіточку. Ну і найголовніше, правильно обрати їй місце розташування в своєму садочку. Я дуже і дуже задоволена цією квіточкою. Буду також, як і ви, вивчати її всі потенціали, зрости. Ну, а також буду вірити, що все ж таки ми з нею подружимось і в мене в садочку буде зростати ось така рослинка. Коли я побачила у продавця, що вона є в наявності, звісно, мені захотілося її купити, мати в своєму садочку для того, щоб милуватися вічно зеленими ось такими, друзі, здоровенними просто листочками. Ви тільки на них подивіться, вони йдуть, ну, приблизно 10 см на сьогодення, тобто це є кущ. Ну, я не скажу вам, який він по зросту, горщик це 3-літровий, і десь, якщо я не помиляюся, це є трирічний кущ. Ось так він виглядає, коли до мене приїхав. Тобто я вже повністю зняла з цієї квіточки всю упаковку, вирішила, що нам це з вами не потрібно. Дуже мені хочеться подивитися, як вона буде зростати у моєму садочку, як в неї ось ці нові листочки будуть показувати ось такий червоний приріст під час її вегетації, тому що саме цей сорт повинен бути таким. Якщо я не помиляюся, друзі, це новинка 2024-2025 року у світі фотіній. Якщо вам цікаво, обов'язково її, дівчатка, купуйте. Якщо вам сподобався ось цей чагарник у моєму відео, а також листочки саме цього куща, то обов'язково доєднуйте до свого саду цю рослинку, щоб милуватися ось такою варігатністю листочків. Друзі, ви подивіться, яка краса. Ви уявляєте, коли вона ще буде показувати оці свої нові прирости в рожево-червоних відтінках, це буде щось взагалі просто фантастик. Тобто я вважаю, що це є унікальна вічнозелена рослина, новинка, ще раз вам нагадаю, у нас в Україні. І буду вірити, що я з нею буду Дружити для того, щоб показати вам у подальшому, як вона буде зростати на Харківщині. Друзі, я дуже хвилююся, бо фотінії я не маю в своєму садочку, буду вперше її саджати, і саме я розпочала з цього сорту. Можливо, треба було все ж таки обрати інші сорти для того, щоб ними милуватися. Цей сорт полюбляє напівтінь і сонечка, тобто не пекуче, а таке, знаєте, притінене трошки, але для цього сорту потрібно, звісно, щоб сонечко було, щоб оці варігатні листочки показували свої барви. Ось тут, бачите, нижній він повністю зелений, тут зеленесенький, а ось поруч, мабуть, світла було трошки більше, тому вони видали ось такі варієгатні відтінки. Мені дуже подобаються варієгатні рослини, тому в моєму садочку ви будете їх бачити дуже багато різних сортів, направлень. Тому я вирішила, коли побачила, що це все квітує, собі обрати. До речі, я бачила, що в Україні продається саме цей сорт від 1000 гривень і більше. Тому що, ще раз вам нагадаю, це новиночка, нова поставочка. Я купила цю квіточку, якщо я не помиляюся, приблизно точно вам не скажу, але мені здається, що це було 680 гривень. Я дуже хотіла її мати, шукала, моніторила. І ось ви бачите, як вона виглядає. Кущик, давайте будемо трошки про габітус. Він ось так у мене виглядає, дівчата, хлопці. Тут є ось така, як ви зрозуміли, да? Скелет, стовбур і три розвітлення. Приблизно йдуть рослинки до 30 см, якщо брати загалом по кущу, ну, не більше. Я хочу дуже, щоб вона у мене зростала, буду вбирати їй ґрунт разом з вами. Можливо, у вас просто вже в вашому садочку зростають інші сорти фотінії. Напишіть мені, будь ласка, як вони себе почувають, в який ґрунт ви саджали, ну і найголовніше місце розташування, чи сонечко, чи тінь, півтінь і таке інше. Тому, якщо вам, ще раз вам нагадаю, цікава ця рослиночка, доєднуйтесь, будемо разом за нею спостерігати, ну і милуватися красою природи в наших садочках. Мабуть, на таких хвилинках, друзі, я буду казати вам до побачення. Я собі занотувала, як вона виглядає, які в неї розміри. Про це сказала, показала по габітусу. До речі, тут приблизно також йде 30 см. Тобто вона не дуже велика, якщо так брати загалом, але потужна. Найголовніше, що мій екземпляр приїхав до мене такий, знаєте, ну, здоровенький-проздоровенький. Коли вона буде зростати і у дорослому віці буде мати 1,75 см.
І квітувати розпочне наприкінці, мабуть, травня, в червні. Будемо за цим всім спостерігати. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.